Перша група волонтерів «Единой России» та «Боевого братства» увійшли на територію України буквально на спині окупаційної армії в останні дні березня 2022 року. Населення, що вже місяць ховалось від російських обстрілів у підвалах, не мало ані їжі, ані води. Коли ситуацію в місті росіяни довели до межі гуманітарної катастрофи, як у казці з'явились кремлівські волонтери. Роздавали воду й продукти, які їм централізовано підвозили із Росії, і розказували на камери, як вони рятують від укронацистів бідних маріупольців. Першу так звану гуманітарну місію волонтерів із 50 чоловік очолював лідер обох кремлівських молодіжок Антон Демідов. Брали безпосередню участь у фільтраційних заходах у березні-квітні 22-го року, допомагали військовим вивозити людей до фільтраційних таборів у Донецькій області та депортувати їх до Росії під виглядом евакуації.